Один день залишився до перших теледебатів між кандидатами у президенти США. Головною темою словесної баталії між Бараком Обамою та Мітом Ромні стане внутрішня політика, в першу чергу економіка. Президент переконуватиме, що завдяки зусиллям його адміністрації економіка США стала на шлях зростання. Кандидат від республіканців критикуватиме Обаму за марнотратство і пропонуватиме інший шлях. Тим часом експерти відзначають деякі позитивні тенденції в економіці, але й попереджають про загрозу нової кризи. Тему продовжить Марія Юнко.
У другому кварталі цього року обсяг внутрішнього виробництва у США зростав найповільнішими темпами за останні 9 місяців. Сповільнення економічного росту частково зумовлене спекотною погодою. Посуха знищила багато посівів, що призвело до рекордного стрибка цін на кукурудзу та сою. Втім, попри негативні показники, є деякі позитивні зміни, як, наприклад, відчутне збільшення у другому кварталі споживчих витрат. Економісти кажуть, що за цей час компанії також звільнили менше робітників.
The job situation here is lousy, but it's not terrible.
Ситуація на ринку праці нестабільна, але не безнадійна.
So it's not worsening.
За місяць було створено 100-150 тисяч нових робочих місць.
We're seeing 100, 150,000 new jobs a month.
При сьогоднішньому прирості населення нам потрібно створювати 120 тисяч робочих місць на місяць.
We do need 120,000 each month to keep pace with population growth.
Дещо покращився і ринок нерухомості. Попри незначне сповільнення у серпні, продаж будинків загалом у цьому кварталі значно вищий минулорічного, і ціни на житло повільно зростають. Фінансовий редактор компанії Yahoo Ерін Таск зазначає, що ринок США все ще залишається найбільш привабливим для інвесторів.
In a global economy, global investors have to put their money somewhere, and they look at the United States as a safer place to put it than Europe, certainly, than China, than a lot of the other emerging markets.
У глобальній економіці інвесторам треба вкладати кудись свої гроші, і вони бачать США як значно безпечніше місце для інвестицій, аніж Європа, Китай чи країни на шляху розвитку.
Втім, деякі експерти застерігають від надмірної самовпевненості.
There are really three things to worry about.
Є три речі, які викликають занепокоєння. По-перше, ситуація у Європі залишається дуже нестабільною.
One, the European situation continues to be very fragile, in my view.
По-друге, це загроза фіскальної кризи наприкінці цього року. По-третє, це сповільнення росту економіки в країнах на шляху розвитку.
The second is the fiscal cliff, the famous fiscal cliff.
Дадуш каже, що боргова криза Євросоюзу та політична невизначеність у США щодо податкових пільг можуть спричинити кризу чи так званий фіскальний обрив, який занурить глобальну економіку у чергову рецесію. Втім, експерти зазначають, що чіткіші підсумки про стан американської економіки можна буде зробити, спираючись на урядовий звіт про ринок праці, який буде оприлюднено 5 жовтня. Марія Юнко, Голос Америки.